Такої ганьби, як вчора була в Швейцарії, не можна було собі навіть уявити. Ви знаєте, Україною дійсно керують ті, хто її не люблять. Вчора у тому відео я розповідав вам про те, що мені не дали слова на мітингу у підтримку України організатори. І ці організатори, які обслуговують це мафіозно-олігархічну систему. Але послиця України, Венедіктова, хто забув, пам'ятаєте, як її там гучно Зеленський звільняв, а потім в сумі її призначили послицею до Швейцарії. Мало того, що вона не володіє німецькою мовою, що вона вчора несла на мітингу? Я вам показую цей епізод короткий, щоб ви розуміли, наскільки все погано. І чому Україні, дивуєтеся, все більше і більше не дають підтримки. Мало того, я вже раніше розповідав, що Венедіктову в Швейцарії абсолютно не сприймають нормально і в кулуарах за, з розмов з певними політиками. Вони не хочуть якось демонструвати цього, але вони просто не розуміють, як взагалі такі люди можуть представляти країну, країну, котра воює. Послухайте уважно, що вона несла вчора на мітингу. Я, я вам даю цей епізод. Ну, ну це просто...
Entschuldigung, wird mit Menschenleben gemessen. Entschuldigung wird mit Menschenleben gemessen. Дорогі друзі, я дуже рада бачити нас стільки багато сьогодні. Я дуже рада бачити ком'юніті польську, ком'юніті канадську, французьку, литовську. І це дійсно показує.
Це дійсно показує, як зараз буде ганьбитися представниця України перед цими, як вона каже, ком'юніті, перед цими громадами. Є один позитивний момент, що, можливо, ці представники громад не знають української мови, це навіть українською важко назвати, бо там в цілому люди просто спостерігали за цим всім і вуха в'янули. Це така азірівка, як ми пам'ятаємо, колись у нас в нашій країні був такий прем'єр. Така азірівка, і оце те саме. Та, в принципі, і не дивно, бо Венедіктова, вона ж любительниця всього цього росіянського цих агентури цієї Портнова, вона там восхваляла. Пам'ятаємо всі ці історії. Дуже важливо зауважити, вчора вона на мітингу навіть не згадала про блокування активів. Швейцарські політики, виступаючи на мітингу, говорили про те, що вони працюють і будуть працювати над блокуванням активів. Венедіктова про це не говорила, що люди, в принципі, вимагали на мітингу, кричали, що треба блокувати швейцарські, в Швейцарії росіянські активи московських цих олігархів. Послиця України у Швейцарії, країни, якої воює, цього не згадувала. Але слухайте, що вона несла. Просто слухайтеся, що ця, я не знаю, як її назвати, ну, що вона несла.
Ми всі пам'ятаємо, як декілька тижнів тому назад українська родина повністю була живою, повністю була живою знищена, повністю була живою Повністю була живою знищена.
Хочу обратить внимание всех. <clears throat> Встречался с многими милиционерами, которые погибли, с людьми, демонстрантами, которые погибли, и все задают вопрос.
Що це таке? І дійсно, як вказано в нашому гімні, мабуть, це українська доля.
Мабуть, це українська доля, доля українців, гнати цих всіх покидьків, антимайданщиків, всіх цих антиукраїнських гнид, котрі є внутрішніми ворогами, гнати їх в тюрми. В тюрми з конфіскацією і з націоналізацією незаконно нажитого за рахунок українців. Вони зараз ганьблять Україну наскільки, що такого собі уявити навіть неможливо було. Брати і сестри, я вас прошу, вчорашнє відео, зайдіть у мене на тіктокове, подивіться про те, як мені не дали слова зачитати листи від українських захисників, організатори мітингу в Берні у Швейцарії. І прошу вас, єднаймося довкола національної ідеї п'ятого універсалу, бо ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі і припинити це знущання над Україною. По-іншому це просто не назвеш. Брати і сестри, я прошу вас, допоможіть мені реалізувати розпочате. У нас є шанс. Зрозумійте правильно, що об'єднавшись разом, ми зможемо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі вирішальний і змінити, дійсно відродити Україну. Якщо ви не почуєте мене, то ви зрозумійте, не я програю, Україна програє. І це най... найсумніше, що може бути. Тому, брати і сестри, я вірю в те, що ви будете чути і не дасте себе в черговий раз обдурити тим політиканам мафіозно-олігархічної системи, котрих ми вже бачили за увесь цей період. І ми маємо очистити країну від цих ворогів. Бо виграти війни з зовнішнім ворогом ніяк не можна, маючи таку кількість внутрішніх ворогів. Брати і сестри, я прошу вас до єдності. Поширюйте максимально всюди це відео і єднайтеся. Слава Господу Богу і най жиє велика вільна Українська Народна Республіка. Слава Україні!